Ну що, дорогі, до хорошого звикаєш швидко. Я знов прийшла в Бабуїн. Ля-ля-ля. Знаєте, за що я люблю цей простір? За що я люблю ще Бабуїн, крім танців і краси? Тут завжди атмосфера свята. Тут завжди люди щось святкують, тут завжди приходиш і так піднесено все, і максимально шикарно, да.